Доброго дня, шановні колеги депутати і наш селищний голова. Сьогодні ми зібралися на збори на засідання постійної комісії з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародних та зовнішньоекономічних зв'язків, промисловості, підприємства та сфери послуг для того, щоб розглянути одне питання на позачерговій сесії. Про затвердження порядку денного 40, друге питання, так. Про внесення змін до рішення селищної ради від 17.12.24 року номер 4716 про бюджет селищної територіальної громади 25 на 25 рік. Інформує начальник фінансового відділу Колківської селищної ради Єфімова Людмила Анатоліївна. Прошу вас, Анатоліївна.
Які основні питання? Чому саме зібралася позачергова сесія і що треба? Потрібно в першу чергу спрямувати нам субвенцію, яка нам надійшла в минулому році на спеціальний фонд по харчуванню. Це основним таким показником, чому потрібно зібрати таку позачергову сесію і в січні місяці. Але ще крім того, ну, ще є деякі питання, які теж потрібно вирішити. Ну, перш за все хочу вам сказати, що станом на 1 січня в нас є вільні лишки. По загальному фонду вільні лишки становлять 15 мільйонів 843 тисячі 846 гривень 20 копійок. Враховуючи те, що рішенням селищної ради про бюджет на 25 рік необоротний касовий залишок затверджений в сумі 300 тисяч, ми можемо спрямувати 15 мільйонів 543 тисячі 846 гривень 20 копійок. Це що стосується загального фонду. По екології вільні лишки в нас становлять 52 тисячі 574 гривні і 2 копійки. Бюджет розвитку 196 тисяч 985 гривень 22 копійки. Харчування спецфонд, про яке вже я говорила, 1 мільйон 628 тисяч 100. Втрати сільськогосподарські 34 тисячі 930 гривень 33 копійки. Повернення кредитів власний дім 111 тисяч 610 гривень 27 копійок. Оце такий загальний і спеціальний фонд. Ну, ще в нас освітня субвенція була, але її вже забрали, так як вона згідно законодавства повертається до загального фонду. Тому проект рішення розроблений на підставі положення статті 78 Бюджетного кодексу України, пункту 23 частини 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування України, висновка про обсяг залишків коштів загального та спеціального фонду бюджету селищної територіальної громади від 15 січня 2025 року номер 4 Пропозиції, що вносяться до бюджету селищної територіальної громади, зумовлені необхідністю збільшення бюджетних призначень за рахунок наявних вільних залишків коштів бюджету селищної територіальної громади на початок бюджетного періоду з врахуванням, наголошую, пункту 22 з позначкою 8 розділу 6 «Прикінцеві та перехідні положення Бюджетного кодексу України». Тобто те, що було в минулому році статті 46 Закону України про державний бюджет, на що можна спрямовувати вільні лишки. Тобто тільки захищені статті: заробітна плата, комунальні послуги, харчування, соціальний захист, підтримка Збройних сил. Можна, і також можна, що додали, співфінансування до субвенцій, які нам надходять, що нам дуже добре на сьогоднішній день, тому що в нас є потреба співфінансування. Зокрема, зараз на відділу освіти Колківської селищної ради за рахунок вільного лишку спрямовуємо 84 тисячі 533 гривні на співфінансування на нову українську школу. Я далі буду говорити за цю суму, вже ці кошти є. З них буде на поточні видатки 18 тисяч 422 гривні і капітальні видатки 66 тисяч 111 гривень. Також по головному розпоряднику коштів фінансового відділу Колківської селищної ради пропонується спрямувати кошти вільних лишків в сумі 450 тисяч на іншу субвенцію для обласного бюджету на співфінансування придбання шкільного автобуса. Вільні лишки кошти охорони навколишнього природного середовища в сумі 52 тисячі 574 гривні і 2 копійки спрямовуються на програму природоохоронних заходів за рахунок цільових фондів, зокрема на виконання заходів програми охорони та ліквідації забруднення навколишнього природного середовища Колківської селищної ради. Ну, в основному ці кошти в нас як кожен рік спрямовуються на підгортання сміттєзвалищ, використовуються. Далі, залишки коштів по спеціальному фонду субвенції з державного бюджету місцевих бюджетів на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти в сумі 1 мільйон 628 тисяч 100 спрямовується за бюджетною програмою 1403 забезпечення харчування, так і зветься, як зветься субвенція, так зветься і код використання коштів на видатки, на придбання продуктів харчування. Також в проєкті рішення враховані розпорядження селищного голови. Хочу сказати, що вже от сьогодні на 17 число майже кожного тижня надходили субвенції, які ми зараховували розпорядженням, так як це дозволяється відповідно до нашого рішення і бюджетного законодавства. Відповідно до розпорядження номер 3 від 9 січня було зараховано субвенцію в сумі 295 тисяч 400 З державного бюджету місцевим бюджетам надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами. Також розпорядженням номер 5 від 13 січня було зараховано субвенцію з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції, яка спрямовується на забезпечення діяльності інклюзивно-ресурсних центрів. Це заробітна плата з нарахуванням по інклюзивно-ресурсному центрі в сумі 1 мільйон 13 тисяч 800. Розпорядженням номер 6, також від 13 січня, було зараховано 4 мільйони 886 тисяч 900 субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення доплати педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. Тобто це, що має платитися педагогічним працівникам з 1 січня 1300, і там вона дана, ця сума, по травень чи по червень місяць. Далі, тобто ще на новий навчальний період з 1 вересня їх поки що немає. Також розпорядження номер 9 від 15 січня було зараховано суму 1 мільйон 606 тисяч 100 гривень субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа», на яку ми даємо співфінансування 5%, про яке я вже говорила. От такі зміни, що стосуються внесення змін до бюджету. У мене все.
Запитання в когось буде членів комісії? Нема. Наголошую, що з 7 зареєстрованих членів, з 7 членів комісії присутні 4. Засідання комісії вважається правомірною. Дане питання ставлю на голосування. Хто за? Проти? Рішення прийнято. Дякую.
Коротенько по автобусах. Автобуси ми два купляємо, ми зробили дві заявки. Один автобус для дітей з обмеженими можливостями, який буде опускатися, підніматися колясочникам, він йде безоплатно, так, Анатоліївна?
Без співфінансування, скоріш так.
Без співфінансування, тому що субвенція така для області виділена порядка нормальні гроші. Я зустрічався позавчора з начальником департаменту освіти, з Наталією Васильівною. Був в училищі голова обласної адміністрації новий, він тут на цьому і була начальник освіти по тій роботи, які мають в училищі робитися там. А училище до 27 року має освоїти 7 мільйонів 220 тисяч євро. Це 336 мільйонів гривень на реконструкцію, ну, солідні дуже гроші.
От, а там є 10% так само співфінансування. Вже в цьому році треба 35 мільйонів з обласного бюджету на той об'єм, який планується в цьому році зробити. Співфінансування. От, да. От, і там ПДФО буде велике, якраз питання стояло, щоб роботи робили би, і шукати якісь важелі, так, от як голова обласної адміністрації новий сказав, важелі шукати на виконавців, щоб вони все-таки ПДФО перераховували до місцевого бюджету, до нашого, те, що нам потрібно. Ну, все, частину буде йти на область, нам 64% зараз надходить ПДФО. От, і якраз там це автобус інклюзивний, який безплатний, і ще один автобус ми по Грамівці. У нас в Майдані Липинському школа більше того працювати не буде вже з 1 вересня, і тих дітей треба довозити до Грамівки. Так само по Грамівці, який буде там в школі заходити той автобус, оце на його це співфінансування тих 450 тисяч.
А цей, що для дітей з особливими освітніми потребами, то він буде як в ІРЦ, чи він буде чи при школі?
Колка буде. Ні, він буде як при школі.
При школі, так. Да.
При школі. Ну, якщо треба, він ще буде задіяний, якщо треба.
Але це автобус чи бус?
Ні, автобус.
А, автобус.
Вартість автобуса сьогодні орієнтовна 4,5 мільйони. Ми маємо, вони його будуть замовляти. Якщо ми, наприклад, дали співфінансування, тоді область буде замовляти на заводі виготовлення. Він не є готовий, що він вже стоїть, чекає, що там хтось заплатить. Вони під кошти тоді будуть його робити. Ну, але ті автобуси треба, у нас два автобуси забрали на це.
Звісно.
А не казали, вибачте, не казали, коли будете, ну, бо ми думаємо, на який місяць ставити це співфінансування.
Не сказали нічого.
Бо думаю, якось, щоб бо нам,
В департаменті, запитайте в департаменті фінансів.
ну, департамент фінансів не готовий, не скаже.
Вони скажуть. Ні, не скажуть. Ну, я думаю, що вони зараз вряд ли, бо я їй казав, що може, коли будуть, тоді направимо без питань. Вона каже, треба вже направляти, бо іначе ми не зможемо тендер провести на закупівлю тих автобусів. То виграє тендер, да.
Ну так, ми то його так якби направляємо, але виходить, що нам треба в якому місяці будемо фінансувати, бо ми все одно його не будемо фінансувати, доки не буде заявки, доки вони не будуть. Це просто думаю, на зараз так якби і не варто було б ставити на перші місяці, нам так якби чуть треба далі, хоч квітень-травень ставити ті гроші. Де треба десь якось знати, де, на які місяці. Ну, можливо, до відділу освіти.
Ну, тут ще в нас є ще по сесії земельні питання, але тут вони такі, що напруги не вимагають таких. Я думаю, тут нема змісту їх обговорювати, піднімати, брати з головпорядника. Всі поточні, тут питань небагато. Думаю, що все нормально проведемо. Добре, тоді.
Скажіть, коли вже можна от на пожежну, ми говорили на аналізатор?
Дивіться, тільки, якщо ви почули, Ірина Миколаївна, що Анатоліївна говорила, з вільного залишку не можна. Щоб ви розуміли, чи до відома, просто нагадаю, ми говорили, 15,5 мільйонів у нас вільного залишку, а нам стільки само, навіть чуть більше треба, щоб покрити те, бо ми тільки з вами 50% забезпечили захищені статті. Зарплата, енергоносії на наші
Ні, зарплати ми не забезпечили матеріальну допомогу на оздоровлення, ну, що стосується по заробітній платі, а по комунальних послугах так, там 50%.
То з вільного залишку ми з тих не можемо, тільки працюючи, маючи перевиконання бюджету, Тоді ми можемо направляти на те все, що нам потрібно.
Соціальний захист теж да, не можемо.
Я думаю, воно буде, а в цьому році ж було, ми декілька разів ну, перенаправляли кошти. Ну, таким чином.
Ну, але врахуємо того, що в нас лісового господарства не буде, і воно
Лісового не буде, так.
дасть комісію. Вже ми, я думаю, що не раніше травня-червня ми не зможемо його уточняти.
Поступлення збільшиться. Кажу, поступлення збільшиться, хіба
Бачите, мінус 2,5, да?
Ні, ну бачите як, ми давали довідку, я думаю, цей механізм, він врахований в дотації.
зменшиться.
Бо нам зразу дали скільки, 39-40 мільйонів, а потім нам додали 2 з лишнім мільйони дотації вирівнювання. То я думаю, це не тільки в нас, навіть ківерці не будуть отримувати більше того, що там вони до Ківерець доєднали. А всі розрахунки, всі кошти йдуть, прямо будуть йти на офіс, на Луцьк. Вони зацентрували все тільки так. Офіс, Київ, прямо Луцьк і Київ. Вже такі навіть, я думаю, що ківерці теж так, як вони розказують, теж не будуть отримувати таких коштів. А буде їх добра воля чи закон, як каже Леся Євгенівна, приймуть, що по місцю здійснення діяльності, наприклад, якщо чи проживання точніше.
Проживання.
От, але це, я знаю, знаєте, до чого тягне? Навіть по тих великих заводах і по лісгоспах тягне до того, що треба апарат розрахунковий, бухгалтерія, їхні витрати зростають, бо треба більше людей, щоб рахувати, бо це ж все ж розрахунки реально.
Приватизація.
От, якщо взяти нас, скільки лісництв, скільки людей працює сьогодні, ну,
Хто де зараз живе?
а гроші нормальні, або той самий Коромбер під'єднати, або других людей, наприклад, які є. Ну, але будемо бачити життя, як буде розвиватися. Добре, тоді в мене все, в принципі.
Все, дякую.
Все, дякую.
Все, дякую.
Дякую за увагу, дякую за працю.
Добре.